Хто хоче жити на землях поневоленої неньки України, може залишити нас. Наша смерть за визволення і наші невідомі могили будуть основою для нової мети – самостійної України. Отаман Архип Бондаренко. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Перемога радянської влади. Мільйони вбитих і замордованих. Голод, злидні, зруйнована економіка, розорене село. Незважаючи на каральні акції, розстріли заручників і відповідачів, попри арешти та ув'язнення, опір в Україні придушити не вдається. Із шифрограми повноважного представника ге пе у на правобережній Україні Юхима Євдокимова, двадцять дев'яте червня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Лично, совершенно секретно, председателю Госполитуправления Украины товарищу Манцеву. Видный петлюровец Трофименко после надлежащей обработки принял нашу сторону и предложил план изъятия главарей националистических банд. Ему будет помогать захваченный и завербованный нами бывший петлюровец Терещенко. Главная цель – проведение съезда главарей, что обеспечит их окончательную ликвидацию. Агенти Ч К під псевдами Гамалій і Завірюха вийшли на повстанців і домовилися провести з'їзд у Звенигородці. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять другого року поблизу Звенигородки отаманів схопили і доправили у Лук'янівську тюрму у Києві. Лук'янівська тюрма. На початку тисяча дев'ятсот двадцять третього року у ній утримувалися сорок два повстанці, зокрема і герой роману «Холодний Яр» Андрій Чорнота, Юрій Дроботківський. Майже всіх їх засудили до страти. Вранці дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот двадцять третього року смертники роззброїли вартового і підняли повстання. Чотири години тривав бій з охороною. Закінчувалися набої. Один до одного підходили холодноярці. Прощавай, друже. Прощавай, брате. Стали парами. Увага! Живе Україна! Один, два, три!
двадцятивосьмирічного отамана із села Вереміївки Івана Савченка Нагірного розстріляють двадцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. З його останнього листа рідним. Ви страждаєте за те, що я мав щире і правдиве серце, щиро поважав свій край і нарід, і з одвертою душею пішов боронити його, не спізнавши, що нарід – це сіра маса, яка не здатна й гадати про свою кращу долю. Але я вмру оборонцем тої святої ідеї, за яку я голову ніс і кладу її в могилу. Історія колись скаже, хто я був і де дівся. Прощай, моя люба Вкраїно, і ти, замучений нарід її. Завідувач Кам'янського історичного музею Юрій Ляшко підіймається до землянки Криївки, у якій переховувалася ударна група Ч К, що складалася з матросів Балтійського флоту. Разом з ними була німецька вівчарка. Завдання групи – знищити штаб повстанців. Та вийшло навпаки. У народі схованка дістала назву «Матроська тишина».
В цій землянці, яку ви бачите, зараз збереглася на сьогоднішній день в такому вигляді, досить має великий розмір. Ось з правої сторони був вхід, вибрана в дуже сприятливих таких місцях з усіх сторін, тобто крутий схил, про все прострілюється, підхід тільки із тильного боку, зрозуміло, що й там стояла охорона, знищили вартового, зав'язали писок собаці і таким чином добралися до матросів.
Повстанський рух тривав до початку тридцятих років, про що, зокрема, свідчить діяльність відділу братів Блажевських поблизу містечка Городища.
Коли так подумаєш з людської точки зору, як можна витримати ті роки, якраз залишалися ті сильні духом, святі і сильні, які боролися, які поклали все, що мали на алтар боротьби. І вони прекрасно вже розуміли, що назад дороги у них ніякої немає. І боролися до кінця.
Коли б уся Україна боролася за незалежність, як полеглі отамани, не було б ні голодомору, ні подальших репресій та депортацій.
тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року влада проголосила курс на колективізацію. Хто проти колгоспів, той проти радянської влади. Ліквідація приватної власності означала знищення господарів як класу. Найпоширенішою формою так званого розкуркулення була депортація у райони Півночі та Сибіру. Одночасно почався масований наступ на церкву. Палили ікони, скидали дзвони. Навесні тисяча дев'ятсот тридцятого року Україна відповідає на це селянською війною.
Залишилася величезна кількість документів, яка вказує на те, як в цей період селяни почали згадувати і говорити про Петлюру. Про те, як жінки, чоловіки, села сотнями людям, люди йшли проти загонів ен ка ве ес і співали при цьому «Ще не вмерла Україна».
Тільки в січні-березні три тисячі сто дев'яносто масових виступів та повстань. Участь у них взяли близько мільйона селян, а ще дві тисячі сімсот сімдесят дев'ять терактів проти представників влади.
У двадцять дев'ятому тридцятому році виникла нова хвиля визвольної боротьби проти московської комуни під політичними гаслами. Поверніть нам Петлюру, поверніть нам самостійну Україну.
На початку березня вибухають повстання у п'яти прикордонних районах Одещини, зокрема у селах Яськах, Граденицях, Троїцькому. Керівник ге пе у Радянської України Всеволод Балицький, тридцяте березня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Генеральному секретарю цэ ка ка пэ бэ у товарищу Косиору. В Тульчинском, Могилевском и Винницком округах всего было поражено триста сорок три сельсовета. Из них разгромлено сельсоветов с изгнанием и ликвидацией в них советской власти семьдесят три, вооруженных сопротивлений и выступлений восемьдесят одно. четвертого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого спалахує Павлоградське повстання. двісті десять селян заарештовано, двадцять сім страчено. шосте квітня. Черкащина. Драбівське повстання. Села Перервинці, Миглашівка, Драбів. вісімдесят дев'ять учасників заарештовано, двадцять розстріляно. Поділля. Повстанські загони з'явилися біля Жмеринки, на околиці Вінниці. Сутички з військами тривали чотири дні. Чернігівщина. Заворушення у Городнянському, Тупичівському, Сновському районах. У серпні комуністи придушили виступ сіл Голопристанського району. вісімдесят чотири повстанці розстріляні у Херсоні. Саме в цей час у херсонській тюрмі перебував Юрій Горліс-Горський. Разом з ним ділили гірку долю учасники цього повстання.
Воєнний теоретик Свечин в цей період підготував таку аналітичну записку, в якій спрогнозував, які регіони у випадку війни можуть бути нелояльними по відношенню до радянської влади, до Радянського Союзу, де може бути небезпека в тилу. І ось таких регіонів виявилось, на думку воєнного теоретика, два. Це був Північний Кавказ і це була Україна.
У грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року голова В У Ц В К Григорій Петровський докладає Сталіну: голодом охоплено сто районів України, вісім мільйонів селян. Про катастрофічний стан на Черкащині у травні тисяча дев'ятсот тридцять другого доповідає інформаційний сектор Ц К К П Б У. Немає такого дня, коли б не вмерло п'ять-шість чоловік від голодної смерті. Навесні тридцять другого від голоду загинуло сто сорок чотири тисячі селян. Та опір владі не вщухав навіть на рівні керівництва на місцях.
Керівники на, на рівні е, сільрад і так далі, вони практично відмовлялися робити те, чого від них е, вимагав центр, тому що вони бачили і розуміли, що це веде фактично до катастрофи.
Ставлення до режиму було настільки ворожим, що одинадцятого серпня Сталін у листі до Кагановича зазначає: «Дела на Украине из рук вон плохи. Если не возьмемся теперь же за исправление положения, Украину можем потерять». І влада взялася. З особливою жорстокістю це відбувалося у Холодному Яру. Тільки в колишній столиці Мельниках від голоду померло сто вісімдесят п'ять душ, у Жаботині сімсот двадцять два, Грушківці сімсот п'ятдесят. Холодноярські села перетворилися на пустку.
Ну, голод же ж був, та вже не було ж видно, чого з'їсти, вже вона ж бідна терпіла, то вона ж з'їла. Це одна на кресельці з'їла свою дочку, дівочку. А той ж тамого у яру, то того, де, де баба Оксана жила, де баба Параска жила. О, та в тому яру, то там хлопчика з'їла мати.
Загалом по Україні три з половиною мільйони замордовано голодом. Водночас станом на двадцять восьме грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року на спустошені землі в Одеську, Дніпропетровську, Донецьку та Харківську області переселили сто сімнадцять тисяч осіб з Росії та Білорусі.
Оця нелояльність України – це була одна із причин е, мотивації Голодомору. Голодомор став такою своєрідною водородною бомбою, який мав знищити нелояльне населення.
У тисяча дев'ятсот тридцять шостому влада згадала про холодноярських повстанців. За батьком Ганни Харитонівни Холод із села Мельників прийшли вночі.
Что смотришь? Мужа зови!
Питається, хто такий? Відкривайте. А він каже, я не відкрию, ну, бо це ночі, прийдете завтра. А він каже, відкривай, гайдамака, каже, відкривай, не бійся, каже, тоді не боявся, а тепер боїшся.
То тато зразу каже, от все. І так, і тато як пішов, то на сьогоднішній день.
За сімдесят років сталося диво. На світлині у книжці «Коли кулі співали» Ганна Харитонівна впізнає свого батька.
На фотографії мій тато лежить, і багато там, їх ма двадцять чи стільки душ, і тато мій шаблею. Я так плакала, що, що я ж росла без його, а, а тут є фотографія з тата.
Перші місяці німецько-радянської війни засвідчили – народ не забув упокорення голодом. Секретар Ц К К П Б У Дем'ян Коротченко пізніше визнав: абсолютна більшість цивільного населення України не бажала продовжувати боротьби проти німців. На початку війни провід ОУН вислав на Велику Україну похідні групи із завданням створити місцеві органи самоврядування та зорганізувати осередки націоналістів. На Черкащині такі осередки існували в Черкасах, Чигирині, холодноярських селах Мельниках, Медведівці, Івківцях, Головківці. Секретар підпільного Кам'янського райкому В К П Б Шевченко. Местные националисты начали занимать ответственные посты в полиции, райуправах, селюправах, общественных дворах, ставали директорами и учителями школ по воспитанию молодого поколения в националистическом духе. У червні тисяча дев'ятсот сорок другого Юрій Горліс-Горський повертається до Холодного Яру, яким марив усі роки. У Мельниках упорядкували могилу головного отамана Василя Чучупака, поставили хреста, а за кілька день вклонитися отаманові прийшли сотні людей з навколишніх сіл. Письменник подарує холодноярцям сорок чотири томи своєї книжки. Тоді ж під селом Розуміївкою відновили і освятили братську могилу Чорного Ворона та його побратимів.
А люду було багато. Через те, що з сусідніх сіл з'їхалися всі, котрі сини тут погибли були. І Розумівка була велика, так що той. І мати сказала, що вони пасти вівці, а тоді прийдеш, прийдеш на обід, я візьму миску і дві ложки, і прийдеш на панахиду. Прийшов я на панахиду, то походив там, то мати не знайшов, скільки людей було.
З приходом німців націоналісти у Львові проголосили відновлення української держави. Німці відповіли на це репресіями проти визвольного руху. Почалася боротьба на два фронти. У тисяча дев'ятсот сорок третьому на Черкащині сформовано округи УПА, Умань та Холодний Яр.
Навесні цього ж року з ініціативи колишнього холодноярця діда Тараса постає перший наддніпрянський курінь УПА під командуванням командира на псевдо Кость. Вишколювати місцевих повстанців допомагали досвідчені військовики з Волині. Андрій Йосипович згадує, як тисяча дев'ятсот сорок третього в село приїздили українські націоналісти.
Заїхали вони в Розумівку по центральній дорозі. І їхали по центральній дорозі і роздавали людям зрідка газети і журнали.
За кілька місяців фронт наблизився до Черкащини. чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з'являється директива ен ка ве де у ер ес ер про підготовку до боїв з відділами УПА. Совершенно секретно. По имеющимся сведениям, в лесных массивах в районах Чигирин-Смела, Холодный Яр укрываются вооруженные бандитские повстанческие группы украинских националистов из числа изменников Родины, бежавших из освобожденных районов. Начальник отдела эн ка вэ дэ у эс эс эр по борьбе с бандитизмом, подполковник госбезопасности Задоя. На початку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Холодному Яру оперував загін Івана Лисенка, псевдо Байда. Одним з його командирів був галичанин В'ячеслав. Можливо, саме про цей загін розповідали мешканці хутора Буди.
Став розпитувати детальніше. І ось цей чоловік розповів мені, що ми ходили, хлопці, дівчата ходили вечором на вечорниці сюди, в цей загін. Вони багато співали українських пісень. Самі приходили теж до них в село, заробляли собі на хліб насушний, якоюсь роботою підробляли.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому — сорок шостому роках у Холодному Яру діяв відділ УПА під командуванням галичанина Дем'яна. Не виключено, що це був підрозділ Волинського з'єднання «Холодний Яр». На Черкащині були й інші підрозділи. Село Баландине, на в'їзді хрест, на ньому напис. На цьому місці тисяча дев'ятсот сорок шостого року у нерівному бою з військами ем ге бе ес ер ес ер загинула група українських патріотів, вояків УПА. Випадок цей не поодинокий. Село Ташлик. Восьмеро юнаків віком до двадцяти чотирьох років створили боївку Комітет Визвольного фронту України. Її командир Дмитро Корпань ще у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році разом з братом розповсюджував антирадянські листівки на виборах до Верховної Ради ес ер ес ер. Частину терміну відсидів на Колимі. Брат помер у таборах.
На переконання самого Корпаня впливало те оточення, в якому він перебував на засланні, в тому числі представники Організації українських націоналістів, які відбували ув'язнення або заслання на Далекому Сході.
Звільнившись, без дозволу на повернення, Корпань все ж тікає з Колими. В дорозі роззброює червоноармійця і в листопаді сорок п'ятого повертається в Ташлик. Створює боївку, до якої увійшли діти репресованих.
Є в справі, в кримінальній справі згадки про те, що коли на, на допиті питається, що тебе змусило воювати проти радянської влади, він говорить, що мого батька репресували, а мене як студента звільнили з вузу, як неблагонадійного, як сина ворогу народу.
Наприкінці літа тисяча дев'ятсот сорок шостого року хлопці здійснили рейд до Холодного Яру та провели низку терористичних актів проти представників радянської влади. Тут був і діяв загін імені Чорноти. Загін бореться за волю і незалежність українського народу. Хай живе вільна Україна! Смерть комунізму! Чорнотівці!
Члени Комітету Визвольного фронту України, створеного Корпанем, сподівалися на те, що невдовзі почнеться війна Радянського Союзу з колишніми союзниками, з учасниками антигітлерівської коаліції, тобто з Британією, з Сполученими Штатами Америки, і капіталістичні держави підтримають повстанський рух в Україні зброєю.
Кілька членів боївки мали літературний хист. Зокрема, Дмитро Корпань устиг написати першу біографічну книгу трилогії «У боротьбі за волю». Значна її частина про голодомор у Ташлику, свідком якого він був. дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок шостого року сімох членів боївки заарештували. Чотирьох з них розстріляли: Дмитра Корпаня, Володимира Короля, Володимира Коваленка, Олександра Маслюка. Іван Гончаренко дістав двадцять років ув'язнення, Валентин Рибалко – п'ятнадцять, Леонід Рак – десять років. Анатолій Рибалко зник.
Вони розуміли, що їхня боротьба може закінчитися смертю. А те, що вони говорили, що ми каємося і клянемося, такого по справах ніде не видно.
У той самий час, наприкінці вересня сорок шостого, у Німеччині, у місті Новому Ульмі, у таборі для переміщених осіб вбили Юрія Горліса-Горського, автора роману «Холодний Яр». Його доньці виповнилося лише два дні.
Надрукована тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року за сприяння митрополита У Г К Ц Андрея Шептицького книжка «Холодний Яр» мала шалений успіх у Галичині та на Волині. Саме Юрій Горліс-Горський став творцем тисяч українських героїв у сорокових-п'ятдесятих роках ХХ століття.
Гарно сказав один селянин, земляк холодноярського отамана Олександра Кваші, коли в нього запитали, так хто ж був Кваша, чи, чи бандит, чи борець за волю України? А він, це було десь на початку п'ятдесятих років, не знав, з ким говорить, і сказав так. Начитався Шевченка і став бандитом. Та сама ситуація була і в тридцятих роках в Галичині, коли українська молодь, начитавшись Холодного Яру Юрія Горліса-Горського, взяла в руки зброю і пішла захищати свою батьківщину.
Деякі повстанці, деякі старшини, рядові стрільці УПА брали собі псевдо якраз е, холодноярців.
Повстанців Холодного Яру і повстанців Західної України, воїнів УПА, поєднують і методи боротьби. Використання таких підпільних методів боротьби, як криївки, як перехід із крупномасштабних бойових дій до оперативних груп і багато іншого. І це не дивно, бо дуже багато тих, хто воював проти наших ворогів в Холодному Яру, воювали і в рядах УПА.
Навіть свої криївки вони будували за методою холодноярських. І там, і там приміщення сполучалися між собою. Було по кілька виходів. Продух виводився під пеньок чи корчі так, щоб дим стелився, не підіймаючись.
Диву даєшся, як можна було це зробити у підпільних умовах, тому що, власне, мало того, що це робилося тільки вручну, от, але це робилося потаємно, і це мусило робитися так, щоб ніхто цього не знав.
Саме з Холодного Яру походить гасло «Воля України або смерть». Саме цей принцип сповідували вояки УПА. Останній командувач Української повстанської армії Василь Кук зазначав, що УПА – це продовження селянсько-козацьких рухів на Наддніпрянській Україні. Ми б ще довго не знали правди про визвольні змагання у Холодному Яру, якби не праці дослідників. І ось перед нами постала героїчна картина боротьби за рідний край.
Молодь цікавиться цим. Дай Бог, щоб ми могли, зуміли молоді все-таки привити і бажання дізнатися ту правду, хоч вона була досить страшною, але щоб знали якраз про своїх дідів і прадідів і свою історію.
Кожний українець, хто рабськи не виконує московських вказівок, вважається націоналістом. Олександр Довженко, режисер, вояк третього гайдамацького полку армії У Ен Ер.
Історичний клуб «Холодний Яр» неодноразово звертався до президентів наших, прем'єр-міністрів, генеральних прокурорів з пропозицією відновити справедливість до борців за волю України і принаймні їх реабілітувати. На наші запити ми практично навіть не отримали відповідей.
Не громадські організації мали б наполягати на реабілітації, а українська держава, за яку боролися холодноярські селяни. Боролися під прапором «Воля України або смерть».